Незважаючи на складний військовий час, Полтавська міська школа мистецтв Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко традиційно готується зустрічати світле свято Великодня. Учні разом з викладачами згадують традиції та звичаї, які передавалися з покоління в покоління. Дуже важливо, особливо сьогодні, адже особиста залученість кожного до культури та мистецтва свого народу дозволяє усвідомити себе частинкою чогось великого, важливого, частинкою нації, дозволяє усвідомити себе справжнім українцем.
Цього року Воскресіння Христове Великдень святкуємо шістнадцятого квітня.
На Великдень пробуджується природа, розцвітають квіти і співають пташки.
Великдень – це найвеличніше свято весни.
Традиційно народне мистецтво передає красу нашої рідної України. Воно сповнене символами, які розкривають найвищі людські цінності, в яких головне – любов та повага до сім'ї, родини та до своєї країни.
Лялька-мотанка – це берегиня. З давніх давен люди вірили, що вона захищає родину від зла. Дерево життя – це символ духовного зв'язку між поколіннями.
На Великдень в Україні готували кошик з пасочками та яєчками.
Господиня писала писанки.
В них зашифровані побажання любові, краси, радості та благополуччя в сім'ї.
Полтавська школа мистецтв, Мала академія мистецтв щиро вітає всіх зі святом. Нехай воно наповнить серця світлими почуттями надії, любові, дарує щастя та добро, а головне – мир нашій рідній Україні. Христос Воскрес!